Нічого не можна їсти, лише одну воду пити, і тобі треба схуднути обов'язково перед виступом. Також стосується педагогів з розладами харчової поведінки, які нав'язують їх своїм учням. Тобто, ну це теж старші педагоги, які ще не знали, що є такі розлади, але в них це в голові є. Вони кажуть, що нічого не можна їсти, лише одну воду пити, і тобі треба схуднути обов'язково перед виступом, там треба посидіти на якійсь дієті, на гречці якійсь. Я вже уявляю, як беру газетку і насипаю гречку і сижу на ній, але і я таке робила, ну, тобто не, не на гречки сиділа, а взагалі там поради ці я виконувала, ну, тобто дієти, і багато хто виконував. І через це, замість того, щоб вчитись танцювати і робити це професійно, ходити до нутриціолога, вирішувати таким чином питання, ти просто насаджуєш собі оці от розлади педагогів.
Педагог такий, у вас що, нема п'ятиметрового гліста всередині?
А, ой, це і такі способи бувають.
Ніякі ви не балеріни.
Я просто хочу сказати, що це стосується деяких педагогів, які, в яких теж були ці проблеми. Тобто і вони, ну, це нав'язують, а ті, хто так, несуть.
Типа далі їх несуть все одно. Це якась логіка, типа аля, у мене були проблеми зі здоров'ям, і у всіх тепер будуть теж.
От мені здається, що так, але мені з, з іншого боку здається, що вони дійсно вірять в це, що вони, от вони порадять цю дієту і вона спрацює.
Ага. Ну, я понял.
В них не спрацювало, але тут точно спрацює.